Вітаю всіх із магазина «Аврора». В «Аврорі» почалися акції, які будуть діяти тільки три дні. Вихідні п'ятниця, субота, неділя, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте у всіх магазинах «Аврора» по Україні. І також акції, які почалися вчора і будуть діяти тиждень. Я все це покажу, почну з пряжі, тому що дуже багато знижок на пряжу, і вони будуть, оці акції на пряжу тільки три дні. Шпильки, голки, це все буду показувати. Давайте от почнемо, наприклад, з оцих набір голок для шиття, рушничок. Дивіться, отакий набір за сім гривень написано. Хочу показати, як вони виглядають. Різноманітні голки, їх тут, виходить, двадцять штук. Ну і класна ціна сім гривень. А ну-ка. <laughs> Так, дивіться, набір голок сім гривень. Всього-навсього. В Аврорі є все. Так, тут мінус двадцять два відсотки знижки на оці ножиці для рукоділля вінтаж. Ух ти! А, вони так в вінтажному стилі зроблені. шістдесят дев'ять гривень замість вісімдесят вісім. Професійні написано. І ще ось такий набір шпильок. Так, англійських на планшеті двадцять чотири гривні замість двадцять дев'ять. Ну, скільки штук тут не написано. Тільки три дні буде діяти акція на оцю стрічка ремінна текстильна. Ціна тридцять дев'ять гривень зі знижкою. Тут в ній іде, получається, двадцять метрів. Так я розумію. Так, якось так дрібно написано, двадцять метрів. А, да, а ширина в неї отак от два з половиною сантиметри. Ну, для ременю. Так, оце я показую всі акції тільки три дні. Спиці довгі, ось такі для довгі без тросика. п'ятнадцять гривень замість дев'ятнадцять, знижка на них двадцять один відсоток. Знову в акції тільки три дні пряжа для в'язання, плюш сто грам, шістдесят метрів в асортименті. Причому деяка, а ну зараз перевіримо. Ось оця, виходить, мінус двадцять три відсотки, сорок дев'ять гривень. Так, а якась ця сорок дев'ять, тобто п'ятдесят дев'ять є. Зараз я подивлюсь, мабуть, кольори. Від кольору залежить. Рожева також сорок дев'ять пробивається. Получається, ось оці по сорок дев'ять, отака пряжа. Вона так іде, крон, як вона називається, зараз скажу, кронтап, сто грам, триста метрів, це акрил. Так, акрил. Також білу зараз пробили по сорок дев'ять гривень. Ну, бачите, скільки кольорів, і все це по сорок дев'ять гривень. А яка ж із них плюш? Плюш ще є. По п'ятдесят дев'ять, це мені цікаво. Так, може ось оце? Оце, це ж не плюш. <laughs> Ні, це не плюш. Ну, давайте пере-, перевіримо. По п'ятдесят дев'ять ось така, да, це плюш, п'ятдесят дев'ять, тут шістдесят метрів. Також багато різних кольорів, вони такі, як меланж, ну, такі розмиті.
Щось така пряжа по сто двадцять дев'ять, гляньте, яка цікава. Від оцього Craft Time така пряжа, гляньте, за сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять, тут сто сорок п'ять метрів. Craft Time, така вона як натуральна, здається. Так, довжина бачу, призначення бачу з декором. А де вони склад? А, п'ятдесят вісім акрил, поліестер. Вона така приємна, слухайте. По сімдесят сім, а ось вони різноманітні також кольори, кольори. На пряжу гарні знижки. Приходьте, от кому треба, то по двадцять три, по двадцять чотири відсотки ще є великі рулони, також зі знижкою. Красива стрічка мірна, сантиметр з чохлом в дизайнерській упаковці. Причому вона така симпотна, не так, як ото продають там в відділі, де інструменти, і така м'якенька. Я колись шукала, мені потрібна була і купила ту таку тверду. Тут двадцять сім гривень, получається замість тридцять чотири. Ось ця акція почалася дванадцятого по шістнадцяте. Ось такі грілки хімічні для них, для ніг Energy. Грілка самонагріваюча, двадцять п'ять сантиметрів довжину, двадцять дві гривні зі знижкою. дев'яносто дев'ять гривень. Пряжа для в'язання маршмело. Ось така дев'яносто дев'ять гривень, десять і п'ять метрів. Вона йде в різних кольорах. Зараз я перевірю на ціннику, що там пише. Дійсно, ось така пряжа, получається, тут триста грам, десять і п'ять метрів за дев'яносто дев'ять гривень. І кольори різні, всі в акції. Так, дивіться, така також в акції. Получається, що всі кольори по дев'яносто дев'ять гривень. Знижка на тюсьму з орнаментом. двадцять чотири відсотки знижка, двадцять дві гривні получається. Так, знову не написали, скільки метрів. Тут не пишуть, двадцять дві гривні. Тюсьма з орнаментом. Правда, розбирають, мало залишається, хоча акція тільки почалася. сто відсотків я бачу поліестер. І не написано, <laughs> не написано, от скільки метрів. Цікаво. Далі резинка для білизни кольорова. Оце, я так розумію, вона, стрічка, так, для рукоділля. Мені здається, що це воно, може, я помиляюсь. сорок чотири, ні. А резинка як виглядає кольорова, може, ось оце? В акції йде резинка для білизни саме кольорова в асортименті за двадцять дві гривні. Я вже тут все перевірила, резинки ці понаходила від Craft Time і різні просто китайські. Вони є і різної ширини, і різної довжини, але бачу тільки чорні та білі, і по акції не знайшла. Може, в вашому магазині буде. Дивіться. Ось така акція почалася одинадцятого листопада і буде діяти по сімнадцяте листопада включно. Мінус тридцять відсотків на шапки, шарфи, рукавиці та рукавички. Ось на цей весь асортимент получається мінус тридцять. Це треба йти на, ну, пробивати, там дивитись, скільки буде зі знижкою. Зараз щось одне візьму і скажу вам по ціні. Ця акція дійсно діє і вона нормальна. двадцять дев'ять замість сорок дев'ять. Такі красиві рукавиці, ці фешн називаються, ще й в різних кольорах.
Дуже гарно виглядають, по двадцять дев'ять гривень виходить. Це сто шістдесят дев'ять гривень, такі рукавички замість двісті двадцять дев'ять. Жіночі, написано однотонні. Там, до речі, є різні кольори. Ще хочу ось такі перевірити. Теплі. За вісімдесят вісім, замість сто дев'ятнадцять, рукавички чоловічі трикотажні з вишивкою. Ой, такі дитячі, гляньте, які гарненькі. двадцять сім гривень, получається, замість сорок чотири. Гарні п-, знижки на рукавиці, хочу вам сказати. сорок дев'ять гривень рукавички трикотажні з таким написом замість шістдесят дев'ять. І ще взяла ось ці знову двадцять дев'ять замість сорок дев'ять рукавички однотонні для сенсорних ек-, екранів підходять. Ну, с-, супер ціни на рукавички. Прапор жіночий в'язаний за сто двадцять дев'ять гривень. Іде на гудзиках, до речі, непоганий. На гудзиках і затягується. Ось так він буде виглядати. Також є кольори різні. Також акція всього три дні, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте. Іграшка слайм. Так, тойс, блискучка, <laughs> сукня сорок дев'ять гривень. Ну, мені здається, оце вона, судячи з опису. Так, сорок дев'ять замість п'ятдесят дев'ять русалочка. Слаймс. Ну, оці вони, знаєте, як антистрес, я б сказала. І метелик. Всередині метелик тридцять дев'ять гривень. Там якась є штука. Тут не бачу, щоб щось було всередині. тридцять дев'ять замість сорок дев'ять. Оця сорок дев'ять, мені, знаєте, здається, ось вона з цим метелик, да, всередині йде. Ну, слухайте, придумали ж, да, тридцять дев'ять замість сорок дев'ять. Гляньте, цікаво, такі є позначки. Тепер в Аврорі світло поруч, Аврора теж. І тут діє акція. Грілка гумова з малюнком мікс. Оця акція почалася дванадцятого, діє по шістнадцяте включно. Ціна шістдесят дев'ять гривень зі знижкою двадцять два відсотки. Ось така грілка. Ну, малюнки різні. Бачите, там фліс такий з тієї сторони, я так розумію. За шістдесят дев'ять гривень. Тут добра знижка на оцей папір туалетний від Рута Делюкс. Також з тринадцятого по дев'ятнадцяте сто сорок гривень за вісім штук трьохшарового паперу замість двісті дев'ятнадцять. Непогана така знижка. Знижки на мило, набір крем-мила від бренду Шик. От в акції тільки оці морські мінерали, тут чотири шматочки всередині по дев'яносто грам. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою двадцять три відсотки. Це саме крем-мило два в одному, тут як він, воно таке біло-блакитне. Від, е, Grand Charm, від бренду Charm, п'ять по сімдесят, сорок чотири гривні. Є полуниця, отут саме в асортименті є апельсинчик, не знаю, два види, мабуть, полуниця і апельсинчик, сорок чотири гривні. А ну, що це таке мило? Туалетне, тверде, від Шик, дігтярне. Оце воно, бачите, від Шик дігтярне. Ні, це для лазні, от я думаю, ось оце так, да, сто сорок грам, ціна двадцять дві гривні, замість двадцять сім, навіть зараз перевірю. двадцять дві гривні, да, замість двадцять сім. А ще у Шик є Ух ти, саліцилове, зараз я вам ціну скажу. І є що цікаве для лазні. Ось таке мило для лазні. Так, від Шик. Взагалі шик, шик мені подобається. двадцять дев'ять гривень за сто вісімдесят грам. Нормально сто вісімдесят грам, великий такий шматочок. І таке ще саліцилове для обличчя та тіла. дев'ятнадцять гривень, навіть акцію не поставили, замість двадцять сім за сто сорок грам. Також в акції мило Safeguard, тут знижка на нього двадцять шість відсотків, двадцять дев'ять гривень. Це класичне біле мило, дев'яносто грамове. Хтось взяв, відкрив ось це дору. Ну, дору гарно. Ой, як воно пахне, дійсно гарно. Два в одному. сто грамове за двадцять дев'ять гривень. В асортименті різні аромати, турецький бренд. І ось таке по сім гривень у них в асортименті. Бренд називається Ловіт. шістдесят грам, сім гривень замість дев'ять. І ще мило від Grand Charm, шматочки по сто двадцять п'ять грам, різні аромати, в асортименті дев'ятнадцять гривень. Далі йде мило таке рідке. Дуру триста мілілітрів в асортименті п'ятдесят дев'ять гривень, да, бачу, там різні є. Safeguard шістдесят дев'ять гривень за двісті двадцять п'ять грам, класичний. І також Дуру гелі для душу, гарна знижка тридцять шість відсотків. Вони йдуть по двісті п'ятдесят мілілітрів, п'ятдесят чотири гривні. Є крем-гель, є просто гель, різні в асортименті, всі по п'ятдесят чотири гривні. Є навіть аромат отакий сакура і алоє вера. Пунь Фрутіс з гарною знижкою тридцять відсотків, чотириста мілілітрів, сто вісімнадцять гривень в асортименті. Тут, я так розумію, у них два види. І на один вид бальзаму від Elseve знижка йде двадцять шість відсотків, саме бальзам-філер для волосся від Elseve зволожуючий, сто вісімнадцять гривень за двісті мілілітрів. Віскозні серветки від триста шістдесят п'ять вигода, ну, гарна ціна за п'ять штук, двадцять одна гривня, дивіться. Далі, файно, набір губок капучино. Я так розумію, тут аромат капучино. чотири штуки, вони великі, тридцять сім гривень. І знову з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада Фрекен Бок. Акорд – це целюлозні губки гарної якості, вісім штук за сто тридцять п'ять гривень, мінус двадцять відсотків знижка. І також акції на Фрекен Бок губки. Є Максі, ось такі п'ять штук, Фрекен Бок. Так, сорок чотири гривні. А, тут просто двадцять сім, яка хвилясті, сорок чотири гривні за п'ять штук. Прання від Фері в асортименті дев'ятсот мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. І також Фері, тут трішки більша знижка вісімнадцять відсотків. Лимон саме в акції чотириста п'ятдесят грам за шістдесят дев'ять гривень. Ще у них, дивіться, які новинки з'явилися, вони на акції. Я подивилась, ось оцей бренд, це виготовляють в Італії. Тут один засіб йде для чищення, Якийсь універсальний, написано як мило, в спреї шістсот мілілітрів сто сорок сім гривень. І інший відбілюючий, відбілюючий універсальний, причому він йде з хлором. Ось такий в спреї шістсот двадцять п'ять мілілітрів сто сімдесят дев'ять гривень, невелика знижка десять відсотків, мабуть, щоб люди спробували. І цікаво, цей перволь, це його ціна така сто дев'яносто дев'ять гривень, чи дійсно знижка? От скільки я приходжу, перволь для делікатного прання в рожевій цій упаковочці, тут літр за сто дев'яносто дев'ять гривень і написано, що знижка сорок три відсотки. Прання універсальний Wash Free, кавун, аромат чотири літри сто за сто сорок дев'ять гривень. Гарна ціна, мінус тридцять п'ять відсотків. Гарна знижка на Лінор, саме Сенситив. Ось такий сімсот дев'яносто вісім мілілітрів, сто двадцять чотири гривні. Хоча написано, що в асортименті. Так, я розумію, такий також Лінор в акції. Фреш сто двадцять чотири гривні, майже вісімсот мілілітрів. Знижка тридцять один відсоток. Ось вони наверху ще стоять різні аромати. сто двадцять чотири гривні за шістсот сімдесят п'ять грам Лінор і двісті чотирнадцять за літр двісті тридцять дев'ять. Види ванішу. Саме гелю тут всередині, він такий в гелі. Є для білого і є для кольорового. Іде він по сто мілілітрів для виведення плям тридцять чотири гривні за сто мілілітрів. А ось оце знову оцей італійський бренд. Слухайте, ну цікаво. Тут іще у них також невелика знижка, просто показую як новинка. шістсот двадцять п'ять мілілітрів, вони всі ось такого об'єму. Ідуть зі спреями. сто сімдесят дев'ять гривень піна для чищення універсальна проти накипу. В спреї для чищення унітазу. Піна для чищення унітазу. Проти, проти накипу. Якось тут неправильно, мені здається, переклали. сто сімдесят дев'ять гривень. Слухайте, знову ось оцей засіб італійський, новинка. Тут іде засіб для ванної кімнати універсальний проти накипу. шістсот двадцять п'ять мілілітрів, ціна сто шістдесят шість гривень. Він іде зі спреєм. Я подивилася, в Італії виготовляють. Просто цікаво, хто знає, який він по якості. Миючий для підлоги та стін Містер Пропер, знижка двадцять два відсотки, ціна сто тридцять дев'ять гривень, саме аромат лимон. І тут топ-ефект в асортименті ціна, засіб для миття підлоги та інших поверхонь, літр тридцять дев'ять гривень, є лаванда, а є квіткова свіжість. Знову знижка на оці пакети від Фрекен Бок, сталева міць, вони йдуть на сто двадцять літрів, тут десять пакетів за ціною сто дев'ять гривень. Рукавички в акції, їх виготовляють господарські в Таїланді. Вони, знаєте, так, ну, гарно, здається, там всередині такі приємні. Так, рукавички нітрилові, універсальні, нестерильні, не припудрені. Їх чотири йде в упаковочці розміру L, двадцять чотири сантиметри отак в довжину, ціна зі знижкою п'ятдесят вісім гривень.
Фольга алюмінієва від бренду Файно, десять метрів, ціна п'ятдесят чотири гривні зі знижкою двадцять два відсотки. Знову в акції оці сірники, велика, ну, така коробка прям велика, тут п'ятсот штук, двадцять гривень. Господарські, вони всередині звичайного, ну, такого розміру, як, як і ці, тільки їх п'ятсот штук. Далі акція на плівку харчову, триста шістдесят п'ять вигода, тут сто метрів на двадцять дев'ять сантиметрів, сорок сім гривень. Нові сірники побутові, тільки ось в таких коробочках. Тут десять упаковок, ціна за оцей блок вісім гривень. Новий лист від бренду Додай. Ні, тут написано Деко. А, то його порозбирали, гляньте як. Ну, дійсно гарна знижка, двадцять один відсоток, сухий цілий, двадцять грам за одинадцять гривень. Ось така супер пропозиція. Крекер від бренду Ярош іде зі смаком сиру чеддер. вісімдесят грам, чотирнадцять гривень зі знижкою. Чай чорний розсипний від бренду Ахмат, саме Граф Грей, Ел Грей. п'ятдесят чотири гривні за сто грам, от знижка на нього тридцять дев'ять відсотків. Ціна дійсно класна за листовий сто грамовий. Такі класні знижки на оцей попкорн. Так, попкорн для, ну, для готування є з зеленню і є з сиром. Вони йдуть по сто грам від бренду Панда, тринадцять гривень і знижка на них аж тридцять два відсотки. Шоколадочки від Millennium батончики. Дуже смачні, з подрібненим фундуком. сорок грам, двадцять одна гривня. Нагадую, що в Аврорі йде розпродаж на оце кухонне приладдя від Again, Бірпа, якось так називається. Тут вже залишилось всього два види цього приладдя. Ось такий ковшик з носиком і як шумівка. Всього дев'ять гривень. Це лопатка кухонна пластикова, перфорована, і ложка для спагетті пластикова. Ні, це ніж, не знаю. Ось я вам показую, тут просто вже цінники щось розібрали. дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять, вісімдесят п'ять відсотків знижка. Показати, ось така новинка з'явилась, тільки сьогодні її виклали. Ще цінник не поставили. дев'яносто дев'ять гривень, світильник настільний, круглий, він настельний і настільний написано. І виготовляють його в Україні за дев'яносто дев'ять гривень, дуже такий симпатичний. І ще, знаєте, хотіла показати ці чайники, так і не з'ясувала. Мені здається, це новинка, раніше я їх не бачила, е, такої гарної, якоїсь незвичної форми. Такий чайник коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень, електричний скляний від бренду Ардесто. Так, тут триста шістдесят, електрик на півтори літри він іде. Не знаю, мені здається, його не було. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Тут акції дві, які з дванадцятого почалися. Я показувала з десятого, хочу просто вам показати. По шістнадцяте всього чотири дні щось за акція, сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий ліхтарик ручний, акумуляторний, він іде в чохлі. На батарейці працює, сто дев'ятнадцять гривень замість сто сорок дев'ять.
Від, це не від Луно? Ні, не від Луно. А оцей ліхтарик п'ятдесят дев'ять гривень, і цей ліхтарик від Луно, також акція всього чотири дні, він п'ятдесят дев'ять замість шістдесят дев'ять. Дякую, що дивитесь. Нагадую, що ці шапки, шарфи, рукавиці та рукавички до сімнадцятого діє акція. На пряжу і на все там пов'язане з цим всього три дні, сьогодні, завтра, післязавтра, а всі інші акції діють до наступного четверга цілий тиждень у всіх магазинах «Аврора» по Україні. Дякую, що дивитесь. В якому магазині я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі буде адреса. Всім пока!